Ось така ягідка вагою в сім кілограмів. Вирощена в Журавці дбайливими руками господаря Романа, який тримає родинний сад. Роман Потапов дійсно тримає на своїх плечах величезне господарство, старт якому дав п'ять років тому. Садівництво, квіти в оранжереях, овочі, ягоди. В цьому році вирішив ризикнути і проекспериментувати. Посадив кавуни. І відразу в яблучко. Врожай відмінний, смачні, екологічно чисті.
Настукав. Надо дивитися от по цьому листочку, по вусику, по цьому листочку семидольному цвітоносному. Якраз він і говорить про те, що ягодка дозріла.
На додачу посадив дині, перець, кілька сортів помідорів і все, як то кажуть, в руку. А поки ми монтуємо програму про секрети гарного врожаю, про ризики в овочівництві, про те, як розумом руками заробляти в селі, радимо вам спробувати кавуни, овочі з родинного саду Романа Потапова. Впевнені, не пошкодуєте. Все це в великих кількостях за розумною ціною, а головне зі знаком якості у Журавці та Прилуках на ринку Привіз.